Вітаю всіх! З вами блог молодого політолога. Я продовжую розкривати в моєму блозі тему щодо фінансової допомоги США. двадцять сьомого лютого Байден почав зустрічі з лідерами Конгресу щодо розблокування допомоги Україні. Нагадую, що раніше ситуація полягала в тому, що республіканці були проти ухвалення пакету допомоги через те, що в документі не було вказано нічого щодо мексиканського кордону. Крім того, учасники мають обговорити схвалення військової допомоги Ізраїлю та гуманітарної допомоги палестинцям, іншої загрози на Близькому Сході, зокрема з боку Ірану. Президент Володимир Зеленський заявив на прес-конференції у неділю, що Україна повідомила США та, зокрема, Конгрес про необхідність схвалення багатомільярдного пакету допомоги впродовж місяця. Що станеться, якщо і в березні США не зможуть дійти до єдиного рішення? На жаль, ми можемо зіткнутися з катастрофічною нестачею боєприпасів і засобами протиповітряної оборони. А це значить, що ми не тільки не зможемо йти в контрнаступ та відбивати території, які наразі є окуповані ворогами, але, імовірніше за все, і відбиватись, як це було до цього. Що ж каже Палата? Спікер Палати представників США, республіканець Майк Джонсон, каже, що перш за все треба потурбуватися про внутрішні проблеми Америки. І, звісно, що в перших числах проблем стає кордон з Мексикою. Трошки поясню, чому така ситуація взагалі виникла. Законопроект мали схвалити Палата представників американського конгресу, де більшість мають республіканці. Значна частина з них орієнтується на екс-президента Дональда Трампа, який дуже критично висловився про цей законопроект. Дональд Трамп, як я вже зазначала, є республіканцем. І для того, щоб бути конкурентоздатним на наступних виборах, які вже будуть восени, і Джо Байдена, він хоче проводити більш якісний мексиканський кордон, який дозволить йому отримати достатню кількість голосів в Америці. В свою чергу, як Джо Байден орієнтується на більш латиноамериканське населення. Саме тому питання полягає в тому, як скоро Джо Байден погодиться на те, що вибори будуть і будуть конкуренти на цих виборах. Тоді ми зможемо отримати допомогу. Я думаю, що наслідки бездіяльності в Україні щодня стають жахливими. Я розмовляв з деякими з наших партнерів щодо джі сім. Вони дуже стурбовані. Цитую я президента США. То що ж відбувається? Джо Байден хоче стояти якомога довше на своїй позиції. Задля того, щоб палаті стало просто шкода Україну та те, що з нами може статися без підтримки.
Моя особиста думка – це те, що ми наразі є якимось ігровим полем для США, такою собі монополією, щоб вони могли спокійно собі регулювати свої особисті внутрішні питання. Що нам чекати, це лише того, що Джо Байден погодиться на те, що вибори мають бути конкурентними. Не може бути такого, що будуть безконкурентні вибори. Як тільки він на це погодиться, одразу ж підпишеться закон щодо допомоги Україні, Ізраїлю та укріплення кордонів. Ось такий в мене сьогодні прогноз. Він є не надто втішним, але хоча б правдивим. І, мабуть, кожен з нас хоча б трішки, але це розуміє. З вами була Даніела Гарбарук. Я буду тримати вас в курсі подій щодо США та пакету допомоги. Ми з вами не прощаємось.